Усім вітання! Пропонуємо в оренду однокімнатну квартиру в Шевченківському районі, вулиця Розточчя. Це у нас третій поверх з чотирьох у малоквартирній новобудові. Загальна площа тридцять вісім квадратних метрів. Отже, кухня. На кухні уся побутова техніка, пральна машина, холодильник, відкрита варильна газова поверхня, духовка, двохконтурний газовий котел. Усюди, де плитка, підігрів підлоги, обідній стіл, мікрохвильова піч, гарний відкритий балкон з таким виглядом. Завжди є можливість припаркувати авто, адже в будинку мало жильців. Тут у нас вхідна група, велика гарна шафа, вішачки, зеркало в повний ріст, об'єднаний санвузол з душовою кабіною та кімната. В кімнаті двоспальне ліжко з гарним ортопедичним матрасом, велика вмістима шафа, робочий стіл маленький, також телевізор. В квартирі проведене оптоволокно. Так що, кого зацікавить, телефонуйте.